Вітаю! Це підсумки тижня від Моста, де ми аналізуємо головні події тижня, що сталося на Херсонщині. Перед переглядом перевірте, чи підписані ви на цей канал та наші соцмережі. Ставте лайк цьому відео та діліться своїми думками в коментарях. Новим заступником начальника Херсонської М В А Ярослава Шанька став Віталій Петрик. Він відповідатиме за комунальне майно, капітальне будівництво та юридичний відділ. Раніше Петрик працював охоронцем у нічному клубі, а згодом став охоронцем колишнього голови Херсонської О Д А Андрія Путілова. Завдяки знайомству з ним Петрик зробив кар'єрний ривок. Працював у компаніях Путілова, носив його портфель і був довіреною особою. Більше про минуле Петрика та його політичні зв'язки я розповіла в окремому відео. Посилання на нього шукайте в описі під цим роликом. Йдемо далі. Торік двадцять керівників законних військових адміністрацій тимчасово окупованих громад Херсонщини разом заробили понад сімнадцять мільйонів гривень. Серед них керівник Лазуренської С В А Олексій Марченко та керівник Таврійської М В А Микола Різак, які задекларували понад один мільйон гривень доходу кожен. Начальниця Олешківської М В А Тетяна Гасаненко та керівник Генічеської М В А Євгеній Радіонов заробили більше дев'ятсот тисяч гривень. Також у списку двоє міських голів – Нової Каховки Володимир Коваленко та Скадовська Олександр Яковлів, які задекларували майже по триста тисяч гривень кожен. Це ми з'ясували, проаналізувавши їхні декларації. Варто уточнити, що ми не враховували доходи всіх керівників. Деякі декларації зараз закриті через безпекову ситуацію. Найвищу зарплату серед усіх задекларував начальник Чулаківської сільської військової адміністрації Руслан Русаль – один і три мільйони. А найменше заробив начальник Бахтерської С В А Олексій Баткалов – сто дев'яносто п'ять тисяч гривень. Керівники цих військових адміністрацій допомагають переселенцям, підтримують З С У, ветеранів, організовують гуманітарну допомогу, освіту й медицину, співпрацюють з партнерами та готуються до відновлення деокупованих територій. Усі військові адміністрації Лівобережної Херсонщини релоковані. Частина працює на правобережжі, інші – в безпечніших регіонах. Перейдемо до наступної новини. Багатомільйонний підряд на реконструкцію двох відділень Херсонської дитячої обласної лікарні хочуть віддати компанії, пов'язані з колишнім регіоналом. двадцятого травня Херсонська дитяча обласна лікарня оголосила закупівлю. Вона мала відбутись за процедурою відкритих торгів з особливостями. Лікарня планувала відремонтувати приймальне відділення головного корпусу та діагностичне відділення. На це планували витратити сто вісім мільйонів гривень. Але згодом торги скасували. Причина – у тендерній документації не було вказано, що проєкт реалізовується за ініціативи Європейського Союзу Ukraine Facility. Вже двадцять третього травня лікарня оголосила нову закупівлю, цього разу з усією потрібною інформацією. На нові торги прийшли три учасники: ТОВ «Нові теплотехнології», ТОВ «Автомагістраль Захід» та ТОВ П М К сто тридцять два. Спочатку в аукціоні перемогло ТОВ «Нові теплотехнології», яке запропонувало виконати роботи за дев'яносто шість і шість мільйонів гривень. Ця компанія фігурує у кримінальній справі про привласнення бюджетних коштів під час ремонту лікарні в Маріуполі. Крім того, торік вона отримала підряд на будівництво амбулаторії в селі Давидів Брід на Херсонщині, але не вклалася у строки. У результаті пропозицію нових теплотехнологій відхилили через відсутність банківської гарантії. Зараз розглядають пропозицію іншої компанії ТОВ «Автомагістраль Захід», яка готова виконати роботи за сто два і шість мільйонів гривень. За даними бізнес-аналітики YouControl, ТОВ «Автомагістраль Захід» заснували у дві тисячі десятому році в Тернополі. Спочатку власницею була мешканка Тернополя Віра Барчук. У сімнадцятому році власником став Андрій Барчук, а в двадцять другому році до засновників додався Олег Барчук. Олег Барчук – це політик з Тернопільщини. У десятому році він був депутатом Заліщинської райради від партії регіонів і працював у Тернопільській О Д А. У п'ятнадцятому році він балотувався на посаду міського голови Заліщиків. Зараз компанія офіційно належить Сергію Юзвішину з Тернопільщини. Однак, крім «Автомагістраль Захід», він керує ще понад десятьма компаніями. Тож, ймовірно, Юзвішин просто підставна особа, близька до родини Барчуків. Йдемо далі. Заслужену журналістку України, сімдесятиоднорічну Галину Ярмишко, яка пішла працювати до прес-служби окупантів і стала головредкою незаконної газети, підозрюють у колабораціонізмі. У лютому двадцять третього року вона стала головною редакторкою газети окупантів «Каланчацький вісник», що досі поширює пропаганду. Місяцем пізніше Ярмишко влаштувалася до прес-служби окупаційної адміністрації так званого Каланчацького округу. Галина Ярмишко родом із Тернопільщини, закінчила факультет журналістики Київського університету імені Шевченка. Більшість життя працювала на Херсонщині, очолювала редакцію газети «Слава праці» понад двадцять п'ять років. Була депутаткою Каланчацької сільради від партії регіонів. У дві тисячі дев'ятому році отримала золоту медаль української журналістики, а дві тисячі десятого – звання «Заслужений журналіст України».
Перейдемо до останньої новини на сьогодні. Окупаційний губернатор Херсонської області Володимир Сальдо заявив, що спроби замаху на нього не припиняються. Нагадаємо, одна із спроб замаху мала певний успіх. У серпні двадцять другого року його отруїли бойовою речовиною. За його словами, він провів понад два тижні у важкому стані. Сальдо вважає, що до замаху причетна людина, якій він довіряв багато років. Ймовірно, це Артем Пермінов, який зник з його оточення відразу після отруєння. Також Сальдо заявив, що псевдочиновники на лівому березі області начебто постійно перебувають у небезпеці через загрози з боку Зе Се У. За його словами, ці загрози спрямовані не лише проти незаконних управлінців, а й проти людей, які, як каже Сальдо, можуть створювати нові системи для протидії західній зброї або розробляти власні озброєння.
То есть обыкновенный цирк, направленный на меня.
На сьогодні це все. Дякуємо, що були з нами та підтримуєте наш канал. Якщо цей випуск вам сподобався, не забудьте підписатися, поставити лайк і написати коментар. А також ставайте членами нашої спільноти, так ви отримаєте журнал і доступ до секретного телеграм-каналу, де новини виходять раніше, ніж на сайті. До зустрічі наступної неділі.